У прямому ефірі «Єдині новини» для вас працює Лілія Налягака. Повітряна тривога шириться Україною. Нагадаю, раніше повітряні сили попередили про рух шахедів з північного, східного і південного напрямків. Зараз ви бачите актуальну мапу загроз. Якщо ваш регіон позначено на ній червоним, подбайте про власну безпеку, перебувайте в укриттях. Суми в неділю вже пережили атаку ворожих безпілотників. Близько 7-ї вечора під час збиття дронів там було поранено жінку. Перед тим вдень у місті також прогриміло кілька вибухів. Тоді теж постраждала жінка. До медиків звернулася також іще одна жінка та семирічний хлопчик. Вони опинилися поблизу місця вибуху у сквері. У обох гостра реакція на стрес. Зазвичай там перебуває багато малюків, є дитячий майданчик. У прилеглих будинках вибухом вибило вікна, пошкоджені паркани, автомобіль та лінії електропередачі. Без світла залишилися близько сотні абонентів. Відповідні служби усувають наслідки ударів.
Дуже сильно, дуже сильно. А тоді вона прийшла і каже, у нашій квартирі, ось вона в цій квартирі, каже, повибивало стекла і на балконі і двері, і вікна повибивалися. От, і в сусідки от, по той стороні, каже, сильно і на потолке там это самое обрушилося, сильно.
Собака в нас живе в дворі, ну вона, оце як війна почалася і почалися такі вибухи, тибетський мастиф. І оце злякалася собака. І вона зарані, оце вже летить, оцей гул почула, і вона вже почала гавкати. Я вже кажу чоловіку, Женя, говорю, навірно, щось летить. Він, да я ще не чую, воно ще далеко було. Кажу, ну Тайра наша вже чує. І коли вона почала гавкати, я її тільки запустила в хату, і оце вибух такий.
Ракетою вдарили росіяни сьогодні вдень по Павлоградському району на Дніпропетровщині. Виникла пожежа, її загасили. Як повідомив керівник обласної військової адміністрації Сергій Лисак, били окупанти й по Нікопольщині. Застосували дрони, артилерію, гради. Постраждали чоловік та жінка. Пошкоджена інфраструктура, приватна оселя та дві автівки. На Синельниківщині ворог використав дрони, артилерію та каби. У Новопавлівській громаді внаслідок обстрілів зайнявся легковик. У Великомихайлівській спалахнули поля з ячменем та пшеницею. Пошкоджені декілька приватних будинків. У Межівській громаді зачепило газогін. Троє жінок поранені внаслідок російських атак по Запоріжжю. Як повідомив очільник обласної військової адміністрації Іван Федоров, проти ночі неділі окупанти двічі вдарили з реактивних систем залпового вогню по Запорізькому, Василівському районах та обласному центру. Окрім того, застосували щонайменше 14 безпілотників. У селі Приморське ворожий дрон поцілив по приватному будинку. Постраждали дві жінки.
У будинку вибиті вікна та пошкоджений фасад. У Нацполіції уточнили, внаслідок обстрілів самого міста Запоріжжя травмована жінка. Там росіяни поцілили по об'єктах цивільної інфраструктури. Вибуховою хвилею та уламками пошкоджені приватні та багатоквартирні будинки, а також автівки.
Понад 450 було обстрілів здійснено, десь 70% це безпілотні літальні апарати, понад 100 – це артилерійські обстріли. І тому область постійно перебуває, ну, в такому стані, постійно лунають повітряні тривоги щодо обстрілів або тактичною авіацією, або безпілотними літальними апаратами.
Уряд має намір запровадити річний мораторій на перевірки бізнесу. Це є у планах на тиждень, які оприлюднила прем'єр-міністр Юлія Свириденко. Кабмін також розпочав аудит кримінальних справ проти бізнесу, щоб закрити безпідставні провадження. Крім того, Свириденко анонсувала запуск грантів на виробництво боєприпасів і вибухових речовин. Подробиці пообіцяла вже після відповідного рішення уряду. У планах і експериментальна програма «Проєктуй і будуй», покликана пришвидшити будівництво та відновлення житла, лікарень, шкіл та іншої важливої інфраструктури. Згідно з нею, держава проводитиме тендери не на проєктування, а на повну реалізацію проєкта під ключ, як у Європі. Працівнику прокуратури, який збив у Києві на тротуарі жінку, повідомили про підозру за статтею «Порушення правил, що призвело до смерті людини». Про це повідомив генпрокурор Руслан Кравченко. Раніше, нагадаю, він оприлюднив кадри з камери відеоспостереження. На них видно, як авто влітає на пішохідну зону, де перебувала жінка. Вона згодом померла в лікарні. За словами Кравченка, за кермом авто був Андрій Молочний. Він не прокурор, але працівник прокуратури. У його крові виявили майже 2 проміли алкоголю. Кравченко заявив, що підтримуватиме обвинувачення в суді і наполягатиме на арешті без застави. Після 20 років у комі помер принц Саудівської Аравії Аль-Валід бін Халед бін Талал, більш відомий як «Сплячий принц». У 2005-му, ще в підлітковому віці, він потрапив в автомобільну аварію в Лондоні, де навчався в коледжі. Як наслідок отримав травму головного мозку і відтоді був у комі. Про смерть сина повідомив його батько, який весь цей час доглядав за ним і виступав проти відключення системи життєзабезпечення. На момент смерті саудівському сплячому принцу було 36 років. Три серця за 3 дні. У Львові особливий медичний випадок. 20-річному хлопцю двічі пересадили серце. Спочатку зупинився його власний орган, а потім і донорський. Як почувається пацієнт нині та як відбулися ці унікальні операції, розкаже Роман Гаврилів.
Давайте вшануємо пам'ять донора хвилиною мовчання.
Дякую.
Трансплантолог львівської лікарні Святого Пантелеймона квапиться в операційну. Там на нове серце чекає 20-річний Віталій. Втручання вкрай складне, тим паче це друга спроба. Сучасне обладнання допомагає долати перешкоди.
Цей апарат заміщає функцію серця, апарат штучного кровообігу. По науковій цінності винайдення апарату штучного кровообігу прирівнюється до польоту в космос.
Операція минула успішно. Тепер Віталій Дац розповідає, що йому довелося пережити. У свої 20 навіть не підозрював, що має проблеми із серцем. Усе виявилося під час звичайної застуди півроку тому.
Теж була операція. Тоді, правда, серденько, тоді.
Або я приїхав ніякий з Польщі. Потім на швидку щось там провірили серце. Вода була в легенях, серце було збільшене, серце було в воді, все було в воді.
Віталію було важко дихати. Лікарі побачили, що серце виштовхує кров у судини в 3,5 рази менше за норму. Вирішили імплантувати дефібрилятор, який мав би коригувати ритм органу через електричні розряди. Так юнак провів 3 місяці, та однієї ночі прилад почав бити його струмом.
Він так кричав, він лежав на ліжку, його аж так підкидало. Так, що він так аж підкидало його, що то дуже високі ті, страшно було.
Зараз люди свідомість втрачають, а я не втратив після 20 ударів. 800 вольт.
Після цього вихід був один – записатись у чергу на трансплантацію. Хлопець був у лікарні у критичному стані.
Фактично серце зупинялося повністю і вже фактично на лічені дні йшов відлік, щоб спасти цього молодого хлопця.
Серце з'явилося через тиждень, і хоча у лікарів до його стану були питання, але все ж вирішили спробувати.
Це було спровоковане серце, яке мало там фракцію близько 40. Ну, такі серця, як правило, пересаджуються тільки таким критичним пацієнтам. Або взагалі не пересаджуються, не розглядаються. Але оскільки в нас часу не було, ми спробували ризикнути.
Це донорське серце зупинилося вже через годину після операції. Шанси на нове були мінімальні, але за 2 доби у Віталія з'явився ще один рятівник.
Ти чуєш, як б'ється твоє нове серденько?
Чую, чую.
Це працює твоє сердечко.
Після пересадки минуло 3 тижні. Віталій працював із фізичними терапевтами, вчився заново ходити і говорити.
От, тому ми дуже тішимося.
Тепер почувається краще.
Це як нове життя. Фракція викиду є добра, хороша, це більше 50%.
Зауважень у нас до функції немає.
Мама Ірина радіє, що операцію вдалося провести вчасно і є позитивний результат.
Дякуючи лікарям, що вони його витягнули з того. То просто дуже, вони лікарі дуже, вони дуже бігали, дуже. То все заслуга лікарів. То говорити, то що ми пережили, то просто неможливо. То просто ті уривки згадувати, то спокійно не можна говорити.
А мені казали, що не робити там один знайомий, що дуже ризики. Але я що, мені пофіг було. Якщо треба робити трансплантацію, то треба робити. Ліпше не ризикувати так.
Віталія вже виписали з лікарні. Попереду реабілітація і регулярні обстеження. Хлопець хоче повернутися до занять у спортзалі і знову піти на роботу. Роман Гаврилів, Юрій Глобінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.
Загиблі, зниклі безвісти, евакуація і транспортний колапс. Одразу кілька країн Південно-Східної Азії борються з наслідками тайфуну Віфа. Найгірші погодні умови фіксують у Китаї, Південній Кореї та Гонконгу. Китай оголосив помаранчевий рівень небезпеки. Швидкість вітру там понад 160 км за годину. У Гонконзі через негоду скасували понад 200 авіарейсів, зупинили громадський транспорт і поромне сполучення. Там оголосили найвищий, 10-й рівень штормового попередження. Мешканцям рекомендували залишатися у приміщеннях. Натомість у курортному місті Капхьон зсув зруйнував будинки. Двоє людей загинули, ще двоє зникли безвісти. Олександр Усик знову абсолютний чемпіон світу у надважкій вазі. У реванші на легендарному Вемблі українець нокаутував британця Даніеля Дюбуа у п'ятому раунді та повернув собі пояс IBF. Це був другий бій між Усиком і Дюбуа. Перший у 2023-му завершився суперечливим нокаутом, а тепер Усик поставив крапку вже без жодних запитань. З перших секунд бою технічна перевага була на боці українця. У п'ятому раунді Усик відправив Дюбуа в нокдаун, а потім і в нокаут. Після бою спортсмен повідомив, що ще не знає, хто стане його наступним суперником.
Зараз я хочу відпочити.
Now I wanna rest.
Я не можу сказати сьогодні, хто мій наступний суперник, бо я готувався 3,5 місяці і не бачив своєї родини, дружини.
I cannot say who my next opponent today because
Щодня я живу зі своєю командою, з 14 хлопцями в одному будинку.
I prepare 3.5 months. I not see my family, my wife.
Так, щодня одні й ті самі обличчя. Тепер я хочу повернутися додому.
Every day I live with my team with 14 guys.
Тепер я хочу вибрати, що далі. І далі займатимуся боксом, і далі тренуватимуся, але я не можу сказати, хто мій наступний суперник.
Yeah, in one house. Yeah, it's every day
Тренер, до якого діти йдуть із захопленням. Військовий Артем Яковлев поєднує службу у Збройних силах із тренуванням дітей у Херсоні. Двічі на тиждень проводить заняття у спортивному клубі, який сам облаштував іще до війни. А після повномасштабного вторгнення продовжив навчати карате навіть під обстрілами.
Десятирічний Сашко вперше захотів ходити на гурток після того, як дізнався, тренування з карате проводить чинний військовий.
Мій малий патріот, він тільки почув, що у нас тренер служить в ЗСУ і тренує дітей, то з задоволенням почав ходити, бо зовсім не хотів ходити ні на які такі гуртки, тренування. То сказали, що хочеш бути військовим, іди до військового.
Олена розповідає, попри складну безпекову ситуацію в Херсоні, виїжджати не планують, тому і шукає, чим зайнятися синові у місті.
А куди і навіщо? Це наше місто, тут ось малий виріс, він нікуди не хоче. Каже, я родився в Херсоні. Дітки виходять на дитячі майданчики, туди його водимо ввечері, коли вже спека спаде, то туди водимо його, щоб він там мог погратися і трошки поспілкуватися з дітьми. А так він аж бігом, мама, в мене сьогодні карате.
Тренування проводить Артем Яковлев, президент Херсонської обласної організації традиційного карате. Викладати почав ще у 14 років, а нині його зал – це не лише спорт, а й психологічна допомога дітям, які ростуть під щоденними обстрілами.
Иногда занятия проводит.
Іноді заняття проводить моя дочка, яка теж тренується. Склала нещодавно чорний пояс. Син мій був на канікулах, проводив заняття. Інколи доводиться повідомляти, що занять не буде, тому там, коли виходить, приїжджаю, проводжу. Батьки і діти знають, я пишу повідомлення, є заняття чи ні.
Після підписання контракту з морською піхотою у 2020-му Артем поєднує службу з викладанням, навчає дітей ударної техніки та фізичної підготовки двічі на тиждень.
Можно одевать тут любую форму.
На мене можна одягати будь-яку форму, будь-які посади, але я залишаюся тренером з карате, і війна, як в іншому фільмі, відомому, де герой сказав, війна тимчасова, музика вічна. Так і я вважаю, що війна – це все ж таки тимчасово, а діти – це назавжди. Тому заради них на це все і йдемо, щоб вони мали можливість навіть в умовах війни розвиватися, тренуватися, стати сильнішими.
До повномасштабної війни тут займалося понад сотня дітей. Зараз стабільно приходять 12.
Для меня так, если даже в зале есть один
Для мене так, якщо навіть в залі є одна людина, я вважаю, що я не дарма сюди прийшов. Тому мені кількість людей абсолютно не важлива. Я за цим не женуся.
Зал, де займаються діти, тренер облаштував 25 років тому. Нині перебувати в ньому безпечно, адже це підвальне приміщення.
Все, что здесь вы видите, это даже в таком состоянии, как оно есть, это
Все, що тут ви бачите, навіть у такому стані, як воно є, все було набагато гірше, і ми це робили самі. І те, що тут відносно безпечно, тому що якби це був шкільний зал, я б тренування не проводив, тому що безпека дітей на першому місці. Зрозуміло, що діти зазнають ризику, йдучи по вулиці, але вони живуть в цьому місті, і батьки це розуміють, коли вони везуть їх на тренування.
Для військового тренера та батька Артема Яковлева ці заняття теж своєрідна терапія. Коли повертається з фронту, одразу зал, бо вважає, що саме тут майбутнє Херсону і всієї України. За це він і воює. Єлизавета Кротик, Павло Ткаченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Опівночі підбиватимемо підсумки доби, а просто зараз у ефірі проєкт моєї колеги Анастасії Даугуле «Моя історія».
Ми боремося за країну, яка змінюється на краще.